Забезпечувати через деякий час цієї аптеки. І тому от сьогодні ми презентуємо наш новий заклад. Я думаю, за нього не соромно буде ні нам, ні вам, як владі району, да, місцевій владі за нього. Я прошу любіть і жалувати, як кажуть росіяни, нашу нову аптеку номер сім комунального підприємства «Полтава Фарм». І хочу, щоб люди, які будуть в неї приходити, ну, по-перше, щоб по неї все-таки менше приходило за ліками, а більше приходило за вітамінами, косметикою. А ті, хто все-таки змушений приходити за ліками, щоб відчули різницю між нами і приватними закладами, які також у вас тут існують. І дуже надіємося на підтримку і районної ради, в вашому лиці, в лиці депутатів, е- ну, на забезпечення додатковим, можливо, якимись програмами місцевого рівня, якимись бюджетами додатковими, які ми забезпечимо вас на сто відсотків і допоможемо в цьому абсолютно, щоб, можливо, покращити обслуговування деяких категорій населення. Чому я це кажу? Тому що, дивлячись на проєкт бюджету державного на наступний рік, з державного бюджету все менше і менше коштів виділяється на забезпечення і ліками в тому числі. І все-таки більше буде перекладатися на місцеві громади, поки що на районну, селищну раду. Е, так що, думаю, що ми будемо далі співпрацювати дуже тісно в цьому напрямку. Дякую. Можливо, ви тепер скажете.
Дякую. Дякую, що дійсно відкриття нових закладів в даний час це дуже є актуальним, тому що останнім часом ми більше закривали і руйнували, ніж будували і відкривали. Тому я сподіваюся, що тут, в центрі нашого селища, даний ваш заклад дійсно буде надавати ті, можна сказати, послуги населенню і більш доступно і більш дешево в порівнянні із тими закладами, які у нас є приватні. Сподіваюся, що дійсно пільгова категорія буде обслуговуватися на найкращому рівні. Що стосується від районної влади, від депутатського корпусу, ми були і, і будемо завжди, як то кажучи, допомагати охороні здоров'я нашому населенню в разі фінансування додатково всіх програм, які маються, і пільгові рецепти, якщо це буде потрібно, і воїнів АТО, тих, хто були, виконували свій військовий обов'язок в інших країнах, і також наших інвалідів, пенсіонерів.
Влад.
Сподіваюся, що дійсно даний заклад, так, я підтримую вас, щоб поменше приходили по ліки, а більше по здоровий спосіб життя. Сподіваюся, що дійсно тут працюють фахові спеціалісти, вони будуть гарно обслуговувати наших громадян. Сподіваюся на співпрацю, ніколи не відмовлялася від співпраці і допомоги, тому в подальшому будемо працювати спільно.
Успіхів!
Дякуємо вам.
Дякую.
Ну да, декілька слів. Дуже приємно, що молоді, професійні, ініціативні люди очолюють комунальне підприємство.
Це з Тамарою лучше. З Тамарою. Та не надо, вона, наверное, вже і не в курсі.
Одним з таких є Валерій Григорович, з яким ми багато років вже знайомі, і завжди відгуки про нього у мене і наших людей, коло знайомих, як ділової людини.
Ну, сейчас пробовать. Не, ну навряд ли вона ж не захоче. А так з Тамарою.
Дякуючи нашому керівнику центральної мережі аптек, також комунальних, все оперативно було вирішено, якраз це і прояв цієї діловитості.
Хорошо, сейчас пять-семь.
Дійсно, виключне місце, близько біля потоків людей, абсолютно вірно. Хочеться сказати, подякувати працівникам, нашим колегам і районного, і обласного рівня за допомогу, яку вони надають. І інсуліни, і прививка Б Ц Ж для дітей, яка декілька років не завозилась в район. Завезли її по державних цінах, які в десять разів нижчі від цін комерційних на рівні від комерційних цін. Діти у нас не прививалися цією протитуберкульозною прививкою декілька років. Три роки не прививалися діти, уявіть собі. Тільки завдяки вам ця прививка весною в вашій мережі комунальних закладів, аптечних, держав, державних, привезена була весною в наш район, і діти всі отримали цю прививку. Сподіваємось на подальшу співпрацю, на вашу підтримку. Пропозицію надати це приміщення районна рада одноголосно підтримала, надала вам в оренду. І трудіться на благо людей в ім'я процвітання нашого району і Полтавщини в цілому. Спасибі вам, пожимаю руку. Да, пожимаю руку.
Спасибо, Влад, спасибо, дуже радий.
Да.
Добрий день, дівчатки.
Фоткай, давайте нам ключі.
Доброго дня. Ось Таня несе.
Давайте голову, да, Володимир?
Е, баришня, баришня.
Де голови? Проходьте, Влад Петрович.
Я пішов один голова, один
Ну,
А де?
другий.
мішайте, мішайте.
Де голова? Я мішаю, нема.
П'ять. На ту хоч сторону.
Ну що, шановні, я хочу лише е, побажати удачі всім нам, да, і цьому колективу, який буде працювати.
Ні, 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 ви, ви, ні, ні.
І дякую і владі за підтримку в усіх питаннях, і навіть в наданні, вирішенні питань наданні в оренду цього приміщення. Я думаю, що все буде добре, це мій основний принцип. Якщо будемо працювати, то точно все буде добре. Всім удачі, а вам здоров'я, витримки, витримати всіх пацієнтів, клієнтів, які приходять, і поменше ліків, побільше вітамінів, косметики і супутніх товарів продавати.
Спасибо. З Богом.
З Богом! Так, держи вас. Це ваше, це моє, то твоє.
Угу.
Так, проходьте.
Така аптека, Володимир Іванович, покажіть же, що у нас тут, да.
Да, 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 все, все покажіть.
Кабінет завідуючий.
Ага.
Він малий.
Персонал.
Ну, я потім пройдуся теж за ними.
Леонід Миколаївич, чого ви не проходите?
Та я ж, хай преса.
Це для... Ви розказуєте, да, Володимир Іванович?
Преса. Преса, преса, весь. Преса.
Засоби масової інформації.
Ні, це частний канал.
А, ви приватні? Зрозуміло. І ось мене гарно. Та все.
Ми порахували, в принципі, може поміститися, але ми ж ще, ми поки що вирішили, що буде.
Там субота цілий день.
Дякуючи вашому.
Ти щось купиш? Я вже вас до гості. До відкриття. Да, це ж тут же ж.